Всім привіт! Вітаю вас на каналі Рукоділля і не тільки, з вами я, Свєта. Сьогодні в мене понеділок, двадцять четверте березня, і будемо розпочинати сьому серію гри. Перед собою ви бачите мого янгола. Це був крайній мій процес. Так, я його поставила в кадрі, щоб був красивіший кадр. Сподіваюсь, що мені випаде на цьому тижні з ним попрацювати, тому що мені треба фініш. Ну, але не будемо багато балакати. Катруся, перемішай, будь ласка,
Катя теж сподівається, що випаде Янго.
бо Катя чекає п'яльця.
Давайте.
Так.
Да?
<laughs>
Хорош.
Ну, от скажіть, потрібні якісь іще коментарі? Я ж казала, що Катя витягне те, що треба. Мені, що треба Каті. Ви ж бачите, що це все йде одним цілим шматочком. Ну, немає слів, <laughs> на що говорити. Так, і тут добре перемішай, а я буду згортати.
Вертай. Щас буде смішно, як випаде сто.
Ще раз покажу ось, ще раз, щоб всі вдостовірили, що це дійсно Dimensions Янгол. Недаром я його поклала в кадр. Мабуть, я відчувала. Так, все, це я вже змотала.
Кажу, буде смішно, якщо випаде сто.
сто нема.
Ну, двісті. Ні, треба багато.
двісті ніколи, двісті ніколи не випадало.
Давай сім.
Так, і дивимося.
А, нормально.
<laughs> Будемо вважати, що, ну, якби дев'ятсот точно би вистачило на весь бекстіч, я так думаю, але, можливо, навіть і сімсот вистачить.
Вистачить. Нічого не знаю.
Ну от, Катя каже, нічого не знаю.
Має вистачити.
Тобто ми сьогодні продовжуємо. Бачите, якась така в мене чуйка є, і Катя вміє обирати. Якщо комусь <laughs> треба буде допомога Катіна, то вона вам швиденько обере те, що треба. Так, ну ми посміялися. І сьогодні у мене, до речі, в нас дуже спортилась, зіпсувалася погода, спортилась, зіпсувалася погода, дощ, і можна би було цілий день сьогодні вишивати, так, я янгола ось в центр покладу, але будуть у мене сьогодні Не тільки в мене, забираю з собою і Катю, і ще й подружку. От, серйозна у нас справа, яку ми маємо сьогодні зробити, а вже потім будемо вишивати. Тож, зразу справи, а потім вишивка. Але все-таки я дуже-дуже сподіваюся, і держіть за мене кулачки, щоб я за день, за два сімсот хрестиків, ну, тобто бекстічу вже в мене, я нашила. Ось так, не перемикайтеся, до зустрічі! Всім привіт! Сьогодні в мене неділя, тридцяте березня. І коли ми востаннє з вами бачилися, я планувала, я сподівалася, що за два дні я зроблю весь бек на моєму янголі. Але сталося не так, як гадалось. І чомусь завжди, коли я щось запланую, все йде не по плану. В понеділок я була зайнята, ось, а коли дійшло діло до вишивки, в мене піднявся тиск. І тиск у мене два дні він мене мучив, був дуже високий, тому в мене понеділок і вівторок, так, я там кілька стібочків робила, але ну, називати це вишиванням це не можна. Ось, ну, але голку до рук брала, значить щось вишивала. І так у мене мій бек і моє ось оздоблення, як видно на прев'ю його тут трошки є. І беку, і оздоблення. Це все в мене затягнулося на цілий тиждень. Сьогодні неділя, а завершила я свого янгола вчора, в суботу. Але я дуже задоволена, що я його нарешті завершила, і в мене є фініш березня. Я дуже переживала, що не буде в мене фініша в цьому місяці, але все складається так, як треба. Фініш є, і зараз я вам його покажу. Ось так виглядає моя робота, мій янгол. Покажу вам, мабуть, отак поближче. Трішки видно, от я гладила цю роботу і Дуже видно, у мене переходи від фрузелка до фрузелка. Покажу вам виворітну, не лякайтесь, але тут, звичайно ж, страшне робиться, тому що тут дуже багато беку і все, все це кріпилося. Не буду дуже сильно показувати, щоб не травмувати нікого. Але сам результат мені дуже подобається. І я розумію, ось коли буде натягуватися на раму цей янгол, то все це, бачите, зовсім нічого і не видно практично. Ну, добре натягнути, і все буде добре з моїм процесом. Що тут додалося, е, крім беку? Звичайно ж, беку дуже багато. Ось в крилах тільки подивіться, що робиться. От, вишивалися фрузелки, здається, в три нитки. Так, в три нитки. Ішло звичайний колір ниточки і золотий, золота ниточка. І такі от блискучі фрузелочки. Потім пришивалися зірочки, паєтки, і всерединці з фрузелком. Ось цих три, бачите, наскільки різниця між ними. Перших два фрузелочки я зробила оборот у дві, у два виточки, тобто в два обороти, і ниточка була не одна, а навіть три. А ось третій я зробила в один оборот, три ниточки в один оборот. І наскільки тендітніші і красивіші стали фрузелочки. Ну, але я вже вирішила не міняти нічого, хай так і є. І, звичайно ж, ось тут донизу теж є зірочки. Всього тут цих зірочок вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, зверху три, вісім. Ось. Також Lazy Daisy ось є. Сподіваюся, вам добре видно. От, і е, пришивала бісер. Бісер пришивала я хрестиком. Бачите, як він ось стоїть рівненько, пришивала. Єдине, що, ну, знову я провтикала, і замість білої ниточки я бісер цей пришила жовтенькою. Ну, але перешивати я не стала, так і залишила. І ще один цікавий момент, ось у нас жемчужина. Ну, перлинка, так? Перлинка, вона на е, паєтці зірочки, зірочці. Але саму цю зірочку якось не дуже видно, тому що бісеринка, ну, чимала за розміром. Але так, е, пише інструкція, так я і зробила. І, звичайно ж, родзинкою на торті у нас стала ось така підвіска. Кордінг плела із двох золотих ниток і двох жовтеньких. От, і такий ось золотий шнурочок вийшов. І пришивався, не пришивався навіть, а підвіс, підвісили ми місяць цей. Катя мені допомагала крутити кордінг і пришили оцю зірочку. Так, відкладу трошечки далі. Мабуть, я опущу камеру, щоб краще було видно. Так. Е, Саму, е, сам місяць, е, коли почали крутити кордінг, ми місяць цей не пришивали. А ми на саму, на сам шнурочок наділи, навіть не так, ну ось не так, саму ниточку, коли ми взяли ниточку для кордінга, і перед тим, як почати його скручувати, наділи оцей ось місяць. І коли ми вже скрутили кордінг, у нас автоматично підвіска залишилася, ну, посередині, так як і треба. А вже оцей ось цю зірочку прийшлося нам пришити. Ну, як нам? Пришивала я, але морально підтримувала мене Катруся моя. Ось, і в результаті ми маємо ось таку прекрасну роботу, прекрасного янгола. До речі, зараз ще вам покажу. Шнурочок, ось, бачите, він не пришивався. Дуже цікаво, я його прихвачувати навіть і не буду, так він хай і залишається. Так, показала я вам дуже зблизька, показала вам трішки віддалено. Робота мені дуже подобається, і я дуже задоволена, що в мене є фініш березня. Тепер я візьму свій блокнот і закреслю жовтеньким маркером. І це означатиме, що в мене додався ще один фініш. Єдина проблема, яка в мене виникла, так як я все рахую, мені дуже шкода, що цілий тиждень я займалася ось якраз цим янголом, от, а записати мені до свого записника немає чого. Я не можу порахувати бек, хіба що ну, сісти заморочитися і хоч приблизно його порахувати, щоб я хоч мала як, ну, от якийсь результат собі записати. Те, що я цілий тиждень працювала, хотілося б, хотілося б якось це виразити в хрестиках. Ось так. Але, ну, ні, ні цього перенабору я не знайшла. От, і сама його не зробила. Як це зробити, я не знаю. Хіба що рахувати вручну, а це досить таки багато займе часу. Ось. Тому я ще над цим думаю, як мені записати цей результат. Хоча на Бумлазаря теж мені не хочеться писати. Ну, от випало мені сімсот хрестиків. Я впевнена, що ці сімсот хрестиків сюди й пішли. Декілька хрестиків я тут була пропустила, і поки робила бек, знайшла пропущені місця. Тож я дошила ті хрестики. Ось. І, ну, хоча б приблизно. А чому приблизно? Ну, от якось мені хочеться порахувати цей бек. І я ще над цим подумаю, можливо, я <laughs> таке й зроблю. Нічого буде мені робити, то сяду й порахую. От, результат, фініш березня у мене є, і це дуже класно. І зараз подивимося, що в мене по матеріалам.
Так, додала.
Світла по залишкам. Як бачите, дуже багато жемчужного перлистого, о, перлистого бісеру і зірочок. Тут не на один відшив вистачить. Ось так. Я ж кажу, зірочок, паєток мені сюди пішло вісім, вісім штук. А їх, дивіться, скільки багато. І по ниточкам. Так, ниточок у мене багато залишилося. Ось розпочаті ниточки, які я витягувала і не дошила до кінця. Дуже багато ось цього кольору. Це дванадцять триста п'ять, він у мене йшов і в кордінг, і бісер пришивався ним, і, е, і фрузелки робилися, і в дві нитки, і в три. Ну, одним словом, його пішло багато, тут багато залишків, бо де треба було три ниточки брати, то висмикувала, звичайно, із, із планшетки самої. Тож залишків тут ось у мене чимало, і коротші, і довші. Ну, менше з тим. І золота ниточка. Зараз покажу вам. Ой, зацепилася.
Також у мене було, я й рахувала, скільки тут ниточок було, але я вже забула. Одна ниточка була тут на планшетці, решта були ось тут. І в мене тут іще залишилося скільки? Дві? Три. Три ниточки ще в мене залишилося і в залишках. Це дуже добре. Буде мені у запас. Коли я робила кордінг, ось у мене шматочок шнурочка ще і залишився. Не знаю, мабуть, мабуть, не буду його викидати, хай поки що полежить. А там бачимо, що я буду з ним робити. І ще один момент по ниточкам. Я зробила одну помилку, і в мене одного кольору не, не вистачило, я вам розповідала про це. Але хочу показати, наскільки добре кладуть ниточки Dimensions. Ось, дивіться, п'ятнадцять триста сімдесят два. Мало бути дві пасмочки, залишилася одна. Ось, дивіться, пасмочка. Вона, я не знаю, чи тут одна ниточка, чи дві всього-навсього взялося. Це теж, дивіться, з однієї пасмочки, який добрий залишок. Ось сімнадцять сто вісімдесят. Ось перша пасмочка взагалі ціла не тронута. І тут іще дві ниточки залишилося. Білого, ну це, мабуть, одна начата трошки розпочата, а одна зовсім таки ціла. І фокусуйся. Ну і видно, що залишків багато. На цій планшетці аналогічно, ось дивіться, із двох пасмочок одна ціла не тронута. Ось, із двох пасмочок одна ціла не тронута. Так, де що тут? Тут теж, теж ось ціла трішки начата одна. Ось сіренька вісімнадцять п'ятсот десять, теж із двох пасмочок одна зовсім не тронута. Тобто деяких кольорів вистачить ще на один відшив. Дуже е, хороші залишки залишаються. Я не настільки багато вишивала Dimensions, ну, взагалі, можна сказати, що зовсім небагато. Це в мене із картин, це в мене Янгол, до речі, перший. А то я вишивала іграшки, Різдвяне село, і вишивала іграшку пряниковий будиночок. І ще в мене дві іграшки з тої серії є. Тобто я небагато вишивала Dimensions, і хочу сказати, що дійсно залишки завжди залишаються. Нема такого, щоб чогось не вистачило. В усякому разі, до сьогоднішнього дня в мене такого не було. І на цей рік, до речі, в мене теж запланована велика картина від Dimensions, яку я хочу розпочати Ну, трішки менше, ніж через місяць. Я розпочну на своє день народження. Буде в мене старт цікавий. Ось так. <clears throat> І ще деякі моменти. Коли я прала свого янгола, давайте я, мабуть, його таки в кадр, в кадрі залишу, а то якось негарно, коли пустий кадр. Коли я е, прала янгола і за компанію разом з янголом, щоб йому не було сумно, я випрала ще одну роботу. А це означає, ось я вам покажу, а це означає, що я таки дозріла до того, щоб взятися за оформлення цих зайчиків. Потихеньку, помаленьку. Я не буду все це робити в один день чи в два, хай я буду його робити хоч і тиждень потрішки, бо я зшиваю його вручну. І щоб мені це, це, ця збірка не набридла, я буду потихеньку її збирати. Головне, щоб воно зібралося. Тож, я її випрала. Тут, звичайно ж, теж бек в мене снує кругом по всій роботі. От, ой, порухала, перепрошую, я ще не приклеювала флізелін, тож я тепер приклею, ось вам покажу, приклею флізелін сюди, і вже можна вирізати і розпочинати збірку. Ось так. От такі в мене будуть чудові зайчики у майбутньому. Сподіваюсь, що не в далекому майбутньому, але, як то кажуть, льод тронувся, і робота трошки просунулася. Але і це ще не все. Я таки, от я, мабуть, не зовсім людина слова. Ще два тижні назад я обіцяла, що я розпочну пасхальні яйця від В Д В. Але, ну, так як, ну, є в мене зараз трохи загруженість, і в мене не вийшло їх розпочати. Але вийшло розпочати буквально позавчора, в п'ятницю, я розпочала і покажу вам свої маленькі просування. Що я тут зробила? Першим ділом я прочитала інструкцію, рекомендації по вишивці і Розділила полотно, порахувала, скільки мені треба для яйця. Ну, чесно кажучи, цієї тканини, канви, дуже великий відріз поклали. За що, ну, справді велике дякую фірмі В Д В. Але ж мені шкода його так переводити, ну там по інструкції написано, що треба той шмат канви розділити на шість однакових частин. Я ж зробила трохи не так. Я розділила в одну сторону на три частини, поділила, виміряла сантиметром, сантиметром, поділила на три частини, намітила одну частинку і слідуючим етапом було будь-якою ниткою, будь-якого кольору. Я взяла звичайну катущану нитку, ось, можливо, вам буде трошки видно, і намітила сам ободочок краю пасхального яйця. Він зніметься, цей ободочок, коли натягнемо на пінкіп саму цю канву, цей ободочок зріжеться і витягнеться. Я зробила білою, щоб мене дуже цей колір не відволікав. І, звичайно ж, коли я прошила, ну це шов бекстіч, от коли я прошила бекстічем, мені було набагато легше розпочати, ну ось тут, бачите, по дві, ось покажу ближче, по дві, по два хрестики одного кольору і ось в серединках по, одни, по одному хрестику взагалі. І ось уже я розпочала, ось уже в мене сам зайчик розпочався. Тут зелень буде по всьому ободочку, по всьому краю яєчка, і тут буде бекстічу більше якось, та і тут трішечки по гілочкам, але основний бекстіч буде тут ось візерунок зверху, і ось тут от знизу. Тож я розпочала, звичайно ж, із цих двох хрестиків і закріплювала, два хрестики вишила, закріпила, знову закріпила нитку, два хрестики вишила, знову закріпочку зробила, щоб не було протяжок. І, звичайно ж, це дуже нудно, два хрестики закріпку, два хрестики закріпку. Тож я трішки прошила, трішки самого зайчика. Коротше, п'ятниця був у мене старт. Покажу вам виворітну. Ну, виворітна більш-менш акуратна. Ось, і, як бачите, так, ось одна, один хрестик і закріпка. От, ну, саме головне, що нема протяжок. Я намагалася закріпити, так, тут трішечки широкі протяжечки, але все рівно це для, для свого спокою, що воно ніде не розпуститься, то я закріпляла із лицьової сторони, а потім ще й із виворотньої. Ну, ось так. Отакий у мене старт. Зразу я по розміру залишила припуски для того, щоб натягувати на пінкіп, щоб у мене зайвого, зайву тканину, щоб я не обрізала. Ось про що я хочу сказати. І я так дивлюся, що в мене е, я зекономлю ще на пару іграшок. <laughs> Ще зекономлю на пару яєчок вишитих. А якщо я ще придумаю на зворотню сторону якусь іншу тканину, тому що на зворот якраз іде ця сама канва, а мені її шкода, на ній же ж можна ще щось вишити. І я так думаю, що якщо підійде та тканина, яка в мене лежить, просто я ще на неї не дивилася, то у мене будуть ще великі запаси, і я можу ще навишивати таких яєць. Ну, але це не точно. Якщо не підійде та тканинка, яка в мене є, то я муситиму робити зворотню сторону з тієї самої канви. Канва мені дуже сподобалася, на ній приємно вишивати, і сама вона така цікава із вкрапленнями, ну, такими темнішенькими, сіренькими. Та вони ніби й не сіренькі, вони ніби й коричневі, але чомусь на камеру, здається, ніби сіренькі. Ну, це, мабуть, і є ця сама рустикальна канва, яку я ще вживу не бачила, але я так підозрюю, що це, мабуть, вона і є. Дуже приємний процес, дуже приємно вишивати, вона такі дрібненькі хрестики виходять. Ну, я вишиваю. І завтра я буду теж продовжувати вишивати. А зараз, в принципі, все, що я зробила цього тижня, я вам розказала і показала. А щоб не займати зайвого часу, Катя зараз обере мені процес на завтра. Ось. І я вже завтра сміло зможу приступати до вишивки. Прийшла моя Катруся, і зараз буде вона мені обирати. Тільки перемішай добре. Тепер мені, в мене замовлень нема ніяких, я згодна на все.
Я теж.
<laughs> Так. А, сердечко, мабуть. Бач, я вгадала. Я по цьому краю.
Давай ще раз.
Ні, тепер... А, да, будемо обирати?
Да. Ну, в тебе ж нема побажань, давай переобирай.
Давай. Треба на красивій, на папірчику красивому. Бачиш, тут просто видно, що це...
Перепишеш давай.
Так, кидаю туди знов.
Ні, давай ти його виберемо. Нема чого мішати.
А, ще як тобі попадеться е, знову янгол, то ми його ж тепер відкинемо. О, дивіться, що випало. Попіл. Я за ним дуже скучила. Дуже-дуже скучила. І кількість ниточок. А знаєш, що мені...
Ой!
Оце вона, так?
Да.
А знаєш, що мені не випало? дванадцять змійок у мене, і мені не випала березнева змійка. п'ятсот. п'ятсот хрестиків на попілі. Це дуже класно. Я задоволена. п'ятсот хрестиків на попелі. І будемо вишивати. І тепер ще хочу таку ось хвилиночку уваги. У мене ж тепер виходить, що з дванадцяти змійок, які я мала вишивати по змійці кожного місяця, в мене березнева змійка вийшла взагалі не вишита і навіть не розпочата. Можливо, треба було мені просто серденько випало і взяти просто змійку і розпочати її завтра. Ну, але випав попіл, вже нічого я міняти не буду. А в квітні я маю вишити, наздогнати, точніше, вишити березневу і е, наздогнати квітневу. Ну, ось якось так. Трошечки я почала відставати в деяких моментах, але то нічого. То не смертельно, зовсім не страшно. Головне, щоб усі були живі, здорові. А вишивальна гра – це є гра, і тут нічого страшного немає, не відбувається, слава Богу. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Пока-пока.